Хороших русських не існує. Зараз вони вороги для путінського режиму. Не буде путінського режиму, я переконаний, що ну, вони створять свій режим, який буде недружній до України. Російська демократія закінчується там, де починається українське питання. Я теж, теж не міг би припустити, що цивільних можуть викрадати просто так масово, десятками, сотнями. Виявилося, що є одна дика країна, для якої час не має різниці, і середньовічні методи для них прийнятні і в двадцять першому столітті. Допоки ця імперія не впаде, домовлятися з ними якось, ділити їх на хороших політиків, нехороших політиків – це марна справа, тому що нинішні хороші політики через деякий час створять ті самі проблеми для Європи, як тепер створили нехороші політики. Ну, здивувало, здивувало в хорошому сенсі деякі речі. Це, до прикладу, те, що місто Київ будується, не дивлячись на війну, тому що в полоні в нас були такі розмови, ми гадали, яка там вартість нерухомості, хто де, хто, особливо ті хлопці, які втратили домівку на окупованих територіях, або внаслідок війни і не на окупованих територіях. Ну, всі міркували, гадали, от повернуться з полону, де краще жити, там в великому місті, в маленькому місті. І в нас були такі думки, що ринок нерухомості заморожений, особливо це стосується Києва, е, і що зараз ніхто нічого не продає, не купує, але коли я повернувся додому, я побачив, що ні, що цілі, як гриби після дощу, цілі комплекси висоток, саме житлових висоток е, ростуть в Києві, і це, звісно, здивувало і здивувало приємно. Також здивувало приємно е, цифровізація, яка продовжується, той самий чат джі пі ті, для який для мене там, воно виявляється, ця штука вміє писати навіть вірші, і досить непогані вірші, краще, ніж пишуть деякі, скажімо так, доморощені поети. І що з цим чатом джі пі ті можна порадитись там з будь-якого питання, і він дає досить слушні відповіді. Ну, це здивувало це. Дивує також те, що ознаки війни, на жаль, вони в Києві лишаються. Це ці оголошення про комендантську годину, оголошення про укриття в громадському транспорті. Оскільки я був переконаний, що війна вже за межами Києва, але ж, до речі, те, що неприємно здивувало, це оці дрони, шахеди, далекобійні ракети, і автоматичні, і ті, які керуються. Я думав, що Київ не загрожений, не загрожений від пілотованої авіації, але як виявилося, від пілотованої не загрожений, зате загрожений від автоматичних оцих всяких дронів, які тепер, на жаль, загрожують великим містам України. Так, тому що в В полоні ми теж багато говорили про те, гадали про те, міркували, яка ситуація на фронті, і, скажімо так, дійшли такого гіпотетичного припущення, що оскільки ми в полоні досить довго, тобто війна це ще триває, раз ми в полоні, а знову ж таки, виходячи з того позиції, що якісь великі бої не можуть тривати три з половиною роки, ми вважали, що, скажімо так, має місце ООС тільки в більших масштабах, тобто лінія розмежування, яка протягнулася від Криму і до Луганської області. Але ми не знали про, знову ж таки, про ці шахеди, про ці автоматичні літальні апарати, про далекобійні ракети, які до сих пор Росія запускає, і певну частину цих ракет досягають, на жаль, цілі. Тобто, що загрожена, по суті, вся територія України. Ми цього не знали. Скажу парадоксальну річ, є відмінність, мені ця картинка подобається більше, поясню чому. Е, тому що до полону я не звертав на такі баналь... увагу на такі банальні речі, як, допустимо, відкритий магазин, люди сидять у кав'ярні, люди сидять на цих столиках, біля за столиками виносними, які в теплу пору року. Тобто для мене це було, ну, тоді до полону, ну, звичайна річ, ти просто йдеш на автоматі по справах, ти, ну, того не, не звертаєш увагу. А зараз я дивлюсь на ці речі, дивлюсь на умовно мирне місто, умовно підкреслюю, через ці загрози, і взагалі через стан війни, на жаль, умовно. Але тим не менше я радію, тому що я споглядаю картини, ну, по суті, мирного життя в столиці, і, ну, це, це радує. Раніше я просто на це не звертав уваги. Ну, в принципі, я відчував це і раніше, коли ще досить давно, вже понад десять років тому, був у Західній Європі і по роботі, і в власних справах. Ну, скажімо так, Західна Європа, вона була завжди розслаблена, вона була спокійна, вона була стабільна. Тут люди не стресують, тут люди мають те, що, на жаль, не маємо ми, і не мали до війни, і тим більше не маємо під час війни. Ми не маємо впевненості в завтрашньому дні. Ну, можливо, будемо колись мати, сподіваюся, що це стане ще за мого життя. Ну і, власне, цим ми відрізняємося від, від європейських країн, від Західної Європи. Ну, отак от. Ну, скажімо так, спостерігаючи за реакцією людей, політиків європейських, можу сказати, що дехто, мені здалось принаймні так, що співчуває і слухав, слухав наші історії про полон і співчував нам щиро. Інше питання, як цю щирість конкретної людини, чисто людську щирість, конвертувати в якусь політичну щирість, і щоб ця політична щирість подіяла на, на агресора, це вже велике питання, і тут я не можу судити. Ну, час покаже. Скажімо так, деякі люди дійсно шоковані, і, повторюсь, вони, ті, хто це бере близько до серця, вони шоковані, тому що ці історії, на жаль, дійсно вражають, і це дійсно середньовіччя. Я також Ну, скажімо так, до свого полону, до Великої війни двадцять другого року, я теж, теж не міг би припустити, що цивільних можуть викрадати просто так масово, десятками, сотнями, для того, щоб тримати їх в заручниках в нелюдських умовах. Тобто я думав, що це все пережитки, скажімо так, дев'ятнадцятого, то максимум там середини двадцятого століття, і з завершенням Другої світової війни це вже у Європі неможливо. Але ж виявилося, що є одна дика країна, для якої час не має різниці, і середньовічні методи для них прийнятні і в двадцять першому столітті. На мою думку, немає жодного сенсу загравати навіть з так званою, чи, можливо, не так званою опозицією, тому що, ну, ну, хороших русських не існує. Я поясню свою позицію тим, що е, так, зараз вони вороги для путінського режиму, не буде путінського режиму, я переконаний, що, ну, вони створять свій режим, який буде недружній до України. Ну, як сказав їхній класик, що російська демократія закінчується там, де починається українське питання. І тому е, загравати з ними – це загравати, знаєте, з меншим е, хижаком для того, щоб знищити більшого. Але цей менший хижак, знищивши більшого, коли стане таким самим великим хижаком. Тому на цій країні треба поставити хрест, політичний хрест, і допоки вона не розпадеться, на, допоки ця імперія не впаде, домовлятися з ними, якось ділити їх на хороших політиків, нехороших політиків – це марна справа, тому що нинішні хороші політики через деякий час створять ті самі проблеми для Європи, як тепер створили нехороші політики. Ну, знаєте, я би, скажімо так, іде війна і, скажімо так, я взяв собі за правило не критикувати владу, верховного головнокомандувача, іншу владу, я маю на увазі владу, яка причетна до боротьби з Росією, тому що, ну, я дуже хочу цих критикувати можновладців, але я не буду цього робити, поки триває війна, тому що тим самим я буду, скажімо так, опосередковано грати на руку ворогу. Закінчиться війна, дасть, дасть Бог, підпишемо якісь документи, закінчиться війна, можливо, неможливо, а буде підписаний якийсь мир, і тоді ми будемо розбиратися, як кажуть, в своїй пісочниці, хто, хто скільки нашкодив, хто скільки допоміг, а поки це не на часі. Ну, мені ще важко сказати, які зміни <laughs> так глибоко, вірніше, не було просто часу слідкувати за внутрішньою політикою. Так, я знаю про ці конфлікти, що хотіли там знищити НАБУ, знищити САП, скажімо так, не говорячи про когось конкретно, не звинувачуючи нікого, я хочу сказати в цілому, що прикро вразило мене в українській політикумі те, що, ну, продовжують гризтися. На, на жаль, на жаль, дуже, на жаль, продовжують гризтися. І оця гризота, вона, ну, настільки не на часі, і вона настільки недоречна, що, ну, просто, ну, немає слів.
Я думав про це, поки я продовжу журналістську діяльність, журналістську роботу свою, а там час покаже. Я усвідомлюю, що журналістика вже зараз не та, що була до війни, зовсім не та, але я ще поки що не виходив, не приступав до праці. Час покаже, приступлю, побачу, сподобається, залишуся. Якщо це щось геть буде інше і мені не сподобається моя робота, ну, можливо, подумаю до якогось іншого. Ще я не можу сказати.